Доброго дня, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні двадцять п'яте серпня двадцять четвертого року. До вашої уваги сорт Аркадія. Е, ну, не дарма говорили колись, як я ще тільки починав займатися виноградом в дев'ятнадцятому році. Е, і чув, ну, як говорили такі досвідчені виноградарі, що дуже багато гібридних форм, хороших, прекрасних, але заробляємо на Аркадії Преображення. Так воно дійсно є. Грони від пів кілограма до півтора кілограма. Як така от, як її взяти, така болванка, то тут півтора є точно. Є і навіть ще побільші. От такі от нагрузочка прекрасна. Що в тіні, то більш такий зелений окрас має, а що на сонечко попадало, то е, жовтеньке. От, аж горить жовтеньке. Нагрузка, ну просто прекрасна, от від кілка. Тут багато чого в листі ще не видно. От. І от така нагрузочка. Дуже задоволений цим сортом, дуже він мені подобається і людям подобається. Дякую за увагу. Слава Україні!